Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вашій увазі цікавий рецепт угорського перкельту по-закарпатськи з курячими шлуночками, смачним соусом і булгуром на гарнір. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав готувати. Спочатку склянку булгура заливаю гарячою водою у співвідношенні один до двох і відправляю на плиту варитися приблизно п'ятнадцять хвилин. Воду треба трохи підсолити. Доки вариться гарнір, підготуємо всі інші інгредієнти. Дрібно нарізаю ріпчасту цибулю, яку буду обсмажувати в каструлі на олії. До речі, гарнір може бути іншим, на ваш смак. Угорці частіше роблять з тархонію, це макаронні вироби, схожі на кнедлі або галушки. Можна відварити картоплю, теж буде смачно. В мене вже нагрілась каструля на плиті, я додав трохи олії і закидаю цибулю, смажу декілька хвилин до м'якості. А зараз підготую шлуночки. Просто кожен шлунок розрізаю на невеликі шматочки. М'ясо також ви можете обрати на свій смак. Угорці готують і зі свининою, і з яловичиною, і з курячим м'ясом. Нарізані шлунки закидаю до каструлі і теж продовжую тушкувати. Далі нарізаю помідори невеликими шматочками. За бажанням можна очистити від шкіри. Так само роблю з солодким болгарським перцем. Вирізаю з нього все зайве, видаляю насіння і нарізаю смужками. До каструлі додаю спеції. Це кмин і солодка угорська паприка. В угорців є спеціальна техніка додавання паприки. Каструлю треба зняти з вогня, всипати паприку, перемішати, щоб вона прогрілась, і додати трохи води. Через п'ять хвилин закидаю нарізані помідори і болгарський перець. Перемішую і залишаю далі тушкуватись. В цей час подрібнюю три-чотири зубки часнику і додам їх до шлунків з овочами.
Часник додав, залив ще склянку окропа, щоб вода покрила повністю все м'ясо. Додаю сіль за смаком і залишаю тушкуватись. Булгур в нас вже готовий, перкельт теж готовий. Викладаємо страву на тарілку і одразу показую вам лайфхак, як можна цікаво подавати гарнір. Вставляємо меншу миску до трохи більшої, насипаємо булгур, перегортаємо на тарілку, миски прибираємо і всередину викладаємо м'ясо. Прикрашаємо страву зеленню і насолоджуємось. Всім смачного!